У селі Остапівка Миргородського району облаштований центр військової підготовки та реабілітації. Відпочинок атовців гармонійно поєднаний із риболовлею.
Центр реабілітації розташували на березі найбільшого водного об'єкту Полтавської області – Остапівського водосховища. Площа водного дзеркала тут сягає двісті сорок гектарів, а довжина водосховища – шість кілометрів. Центр підготовки організував учасник антитерористичної операції Олег Кавун, позивний кандидат, який проходив службу в добровольчому батальйоні Дмитра Яроша в Пісках в районі Авдіївки.
Після мого повернення з батальйону дванадцятого травня минулого року з добровольчого українського корпусу з'явилася ідея створення бази реабілітації для військових і первоначальної підготовки для проходження подальшої військової служби. Міста в нашому регіоні сприяють для цього. Також є задум залучення миргородських санаторіїв до цього проекту.
За короткий термін реабілітаційний відпочинок пройшло більше трьохсот учасників АТО. Олег Кавун, кандидат, об'єднав вояків різних добровольчих батальйонів та Збройних сил України.
Я спостерігав із Києва наших хлопців, які приїжджали, я їх трошки знав і по передовій, в, в утомленому стані, і ми бачили через тиждень десять днів, як вони бадьорі покидали ці міста, які, в принципі, сприяють психологічній реабілітації і відпочинку. Запрошуємо воїнів, учасників бойових дій, учасників АТО, на, в тому числі і афганців, на безкоштовну від-, рибалку і відпочинок.
У водоймі господарює щука. Тут виловлюють трофейні екземпляри. Сюди зазвичай приїздять досвідчені рибалки, адже в озері є короп, який перевищує десять кілограмів, карась, як срібний, так і червонокнижний золотий, до двох кілограмів. Ловиться і білий амур. У подальшому водойма буде зарибнена судаком та лящем. На зимовий період риболовлі – окунь та плотва. І на завершення кілька слів про спорядження. Якщо вирішили порибалити в Остапівці, підготуйте надійну снасть. Яку саме, добре знають і мають що запропонувати в мережі магазинів «Дуплет», «Мисливство і рибальство».